Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні ранок двадцять дев'ятого серпня. І це вже дев'ятсот вісімнадцятий день мужньої оборони України проти навали російських окупантів. Як завжди на oboz.ua ми продовжуємо огляд мапи бойових дій, що відбувається по лінії боєзіткнення та найбільш е, інтенсивні ділянки наступу російських окупантів. І як завжди, вже котрий тиждень поспіль головною темою залишається Торецько-Покровський напрямок. Тим більше, що у росіян там було за останню добу просування. Отже, Торецько-Покровський напрямок. А росіяни трохи змінили а, рух, а, вектор свого руху. Зараз а, ми можемо говорити про те, що а, російські окупанти після а, захоплення більшої частини Новогродівки змінили а, основний акцент на південь. Тобто в південному напрямку вони будуть намагатися просуватися в першу чергу в бік Селидове. І я нагадаю, що не так вже й давно я в одному з оглядів мапи бойових дій звертав увагу на те, що росіяни дійсно можуть звернути увагу саме на південну частину, оскільки там не сформовано фланги. І це якраз е, зона відповідальності їх дев'яностої танкової дивізії, яка задіяні там е, підрозділи, е, задіяна двадцять сьома мотострілецька дивізія зі складу другої загальновійськової армії. І, звісно ж, вони будуть намагатися такими ресурсами охопити відповідно трасу від Карлівки до Селидове. Детальніше можна побачити це тут. І якщо ми а, саме зробимо акцент на тому факту, що а, Карлівка, вона котрий місяць поспіль тримає оборону, стійко тримає оборону від а, постійних штурмових дій російських окупантів, тобто фактично повністю реалізує своє а, розміщення в, біля природньої перепони Карлівського водосховища, повністю реалізуючи а, своє місце розміщення біля Карлівського водосховища, а, по іншим якимось напрямкам за межами вже по лівому а, та по правому берегу річки Вовча, особливо по правому берегу річки Вовча, про це ми не можемо сказати. І саме зараз а, Михайлівка, Мемрик а, можуть стати критичними в питанні охоплення саме Карлівки. Росіяни продовжують рухатись на південь і, скоріш за все, через Мемрик вони будуть намагатися просунутись до е, Гірника. Їх мета – це саме Гірник. В даному випадку е, вони, виходячи на Гірник, охоплюють ну, досить таки суттєву площу, яка викликає занепокоєння. Е, це зона яка може опинитися в оточенні. Говоримо так, як воно є. Без перебільшень і без якогось е, надлишкового оптимізму. Ми вже бачили, як тримаються деякі е, ділянки, коли відбувається неузгоджене е, командування підрозділами. Хоча я не можу сказати це про Красногорівку та Карлівку, але для росіян є важливим вихід на Селидове та формування повноцінного південного флангу, тобто охоплення ще й Курахівського напрямку. І вони саме цим і можуть займатися наступних декілька тижнів або навіть з місяць, півтора, два. Все залежить від того, як буде організована оборона саме е, цих локацій. Далі продовжуємо е, вже не стільки вже про Селидове, скільки про яри. Е, Крутий Яр, Красний Яр, Сухий Яр, Миколаївка, Лисівка. Росіяни зараз, як відомо, в районі Новогродівки підійшли до фактично її північно-західних околиць. Можливо, сьогодні протягом доби загальна ситуація зміниться і не в найкращим чином. Але все ж таки віримо, що а, саме ця локація, про яку ми зараз говоримо, вона може витримати цей тиск. А, чим саме? А, тим, що фактично росіяни підійшли до межі, де знаходяться а, терикони, вогневі точки, штучні а, вогневі позиції, штучні висоти, які дозволяють тримати все ж таки цей напрямок під постійним вогневим контролем. До того ж, є і деякі інші, як природнього, так і штучного характеру перепони. Таким чином, я все ж таки оптимістично до останнього намагаюся дивитися на настільки критичну ситуацію в районі Новогродівки. Мені здається, що все ж таки є шанс межу оборони окреслити саме по цій лінії. Цілком можливо. Хоча, знову ж таки, з огляду того, як було втрачено контроль над більшою частиною Новогродівки і деяким іншим локаціям, сумніви все ж таки є. Тим не менш, що у росіян зараз саме по цій, по цьому напрямку, по цим локаціям? У росіян ситуація наступним чином вимальовується. По-перше, вони намагаються по ярам працювати підрозділами двадцять сьомої мотострілецької дивізії а, при підтримці сто чотирнадцятої окремої мотострілкової бригади. А, їх а, мета – це знову ж таки в районі Новогродівки по ярам відпрацьовувати, Маріновці і а, північно-західній частині села саме в цьому векторі.
А в подальшому росіяни будуть намагатися а, стабілізувати цю лінію боєзіткнення і сконцентруватися все ж таки саме на південному напрямку. Тобто, повертаючись а, до а, Селидова, питання залишається відкритим. І досить так воно буде відкрите досить тривалий час, бо допоки Сили оборони України контролюють саме Селидово, росіяни навряд чи почнуть е, свою основну фазу наступу на Покровськ і будуть намагатися вийти за межі рубежу е, Гродівка та Новогродівка. Щодо е, північно-східної частини е, цього напрямку, то Гродівка, як би це не було дивно, але вона тримається, і вона тримається досить, ну так, стійко. Зараз ми можемо говорити про те, що росіяни зустріли серйозний спротив, спротив біля Гродівки і поки що не мають можливості вийти повністю на рівень контролю саме східної частини міста, не кажучи вже про перехід на правий берег. А в даному випадку все ж таки з'являється також надія на те, що річка Журавка може стати так само, як в Часовому Яру канал, може стати природньою перепоною, яка зупинить росіян. Отже, що ми маємо станом на зараз? По напрямку на Гродівку російські окупанти призупинили свій рух. Вони саме тут, скажімо так, гальмують. Якщо говорити про е, Новогродівку і по Ярам, то можу сказати, що зараз тут будуть відбуватися не а, масштабні прориви, не буде відбуватися якогось прямого маршу на Покровськ, а саме буде закріплення фактично позицій і підготовка, можливо, навіть перегрупування. Основний акцент росіян буде сконцентрований саме на півдні, на Селидове і, окрім всього іншого, в напрямку на Гірник з однією метою, а саме створення максимально несприятливих умов для Сил оборони України, які знаходяться як в районі Карлівки, по трасі Карлівка-Селидове, так і в районі фактично Курахово, Кураховського напрямку, тобто до Красногорівки. Їх мета – оточити та окупити саме цю ділянку.
А чи вдасться це російським окупантам? Знову ж таки, це питання не до мене. Хоча, як я неодноразово звертав увагу, природні та штучні перепони, які присутні в цих локаціях, їх достатньо. Ми розуміємо, що для росіян наступ на Покровськ, допоки є Селидове, ну це дуже ризикована е, така собі операція, дуже е, ризикована авантюра. Тому вони будуть концентрувати весь свій зараз ресурс також вже на південному напрямку. Це ще а, пов'язано з тим, що все ж таки ресурсу їм тотально не вистачає, щоб а, одночасно його спрямовувати по різним напрямкам, щоб одночасно прориватись на Покровськ, щоб одночасно вийти на а, правий берег річки Журавка, щоб одночасно захопити Селидове, щоб одночасно охопити а, площу від Карлівки до а, Курахівки і з замиканням на Красногорівку. Отже, все це вони одночасно не можуть реалізувати через нестачу ресурсу. Можливо, це дійсно пов'язано з тим, що їх бої на Торецько-Покровському напрямку виснажили. І тут треба визнати, виснаження, ефект виснаження він є, але ефект виснаження не цікавить російське командування. Російське командування цікавить, щоб е, вони мали можливість вийти на е, рубежі е, початку наступальних дій на Покровськ безпосередньо найближчим часом. Тому вони і будуть прискорювати події, максимально е, на, е, концентруючи людський ресурс і будь-який інший, який залишився саме в складі одночасно як групи військ Південь, так і групи військ Центру, яка зосереджена саме а, на цій локації для постійних наступальних штурмових дій. Тільки вони ці постійні інтенсивні наступальні штурмові дії будуть намагатися концентрувати по окремим напрямкам. Іншим будуть тримати в більш-менш, але такому собі е, рухомому е, стані, щоб не було сформовано якоїсь цілісної е, лінії оборони чи рубежів, які б могли зупинити російських окупантів. Тому найближчими тижнями ми побачимо саме такий сценарій. Найближчими тижнями розпочнеться не битва за Покровськ, а битва за Селидове. І саме до Селидова буде сконцентрована основна увага. Чи готові Сили оборони України до цього? Вірю, що готові, тому що наші хлопці там б'ються як леви. Але є багато інших але, які впливають на ефективність та їх можливості зупиняти ворога. Маю надію також на те, що ці але будуть виправлені.
На сьогодні, друзі, у мене все. Дякую за увагу. Також закликаю для того, щоб популяризувати це відео, поставити лайк, звісно ж, підписатися, натиснути дзвоника. І коментуйте, можете сперечатися з моїми думками, можете висловлювати свої власні, а також залишайте в коментарях запитання до мене, на які я відповідаю кожної суботи. десять найцікавіших запитань отримують мої відповіді. Ще раз дякую за увагу. Слава Україні! Слава нації!